Повномасштабна війна між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99%, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану, нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде не прикольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: "Так, нам треба гроші, ну, точніше дрони, перепрошую, нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може, роздуплились раніше". Ну ладно, коротше, от тут такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто це многоходовка, може, я повторююсь, для того, щоб виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі, бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через 2 роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. Оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Я вам от кажу, а в мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами понімаю, як ми тоді до шашликів, да, готувалися, чи що у нас там було, що повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви, це перші країни, куди може напасти Росія, туди посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому, ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку, да? Тому лучше перебздіть, бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди, типу, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш, типу, не бачили ще новин за дрон, що ти нам розказуєш, потім побачили такі, <laughs> наверное, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добздіть. Ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту Путін зараз щупає Європу, на типа, а що ти, а ти що, а ти, а я, а ти, поняли, отакі от. І Україна посередині такі, може ви, понімаєте? Отак це виглядає. Коротше. Слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок пристрахуйтеся, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.